7% нафти, яку видобувають росіяни, постачається до Туреччини. Туреччина ніколи не підтримувала санкції проти Росії. Ні з початку широкомасштабного вторгнення, ні раніше. Єдиний епізод у історії взаємній сучасної їх відносин Росії та Туреччини був це пов'язаний з збиттям літака. Тоді вони заборонили росіянам їздити до Туреччини відпочивати. Це суттєво позначилося на економіці Туреччини, тому що росіяни дуже багато привозять грошей туди. А Ердоган всі часи залишався, він там, ви собі воюйте, хоч постріляйтеся, хоч подохніть усі. Йому було начхати на це все. Вибачайте за прямоту мови, не так воно виглядає. І коли там міністр Байрактар говорить про те, що ми будемо купувати газ, ви, пані Олю, дуже слушно говорите про це, ну, цитуєте, да? То мені сьогодні сподобався коментар одного із моїх дописувачів у телеграм-каналі. Каже, байрактари бувають різні. Є ті байрактари, які допомагають Україні, є ті, які не хочуть допомагати. Ну, от така от, знаєте, іронія долі на перший погляд, але ми з колегами, наприклад, в рамках центру це обговорюємо ледь не щодня і давно. І вчора я говорив, от із Олегом Пендзиним, до прикладу, на цю тему, з Іллею Несходовським, економістами. А тут яка історія виходить? За їхніми міркуваннями і те, що я бачу, а зараз намагаються в світі відмежувати війну Росії проти України від бізнесу з Росією. І зверніть увагу, що, ну, наприклад, Ердоган не є в цій частині виключенням навіть що стосується європейських країн. Уже згаданий мною неодноразово у ваших ефірах Еммануель Макрон, очільник Франції, президент Франції, він також підторговує, м'яко кажучи, з Росією. Буквально вчора підписали угоду величезну, там, на довгострокову між Угорщиною та Францією на постачання з Франції скрапленого природного газу. У мене запитання, коли це Франція стала видобувачем, я не знаю, як там, де вона його бере, цей скраплений газ, з чого вона його виробляє, звідки вона його бере? Вона його купує в Росії, а потім перепродаватиме його до Угорщини. І Угорщина звітує про те, що вони займаються дуже успішно питаннями диверсифікації джерел енергопостачання. Це один із прикладів. Далі Туреччина, про яку ми говоримо, яка ніколи не підтримувала санкції. Наступна Тайвань, яка також допомагає Україні однією рукою, а іншою торгує із Росією. Вони в цьому році купили у Росії нафти на понад 11 мільярдів доларів. І всі воліють просто не помічати того, що війна йде, вони роблять заяви так, для окозамилювання, але тихенько торгують і все всіх добре. Розумієте, в чому проблема? Це якраз проблема, ну ви чудово це розумієте. Нас це обурює найбільше. Турків це не хвилює взагалі, від слова зовсім.
Французів так само. Тим паче, вчора ж Путін пообіцяв Макрону, що він не буде запускати по ньому дрони. Каже, та в нас і дронів таких немає. Це все жарти жартами, але це гірка реальність, яку сьогодні оцінює, мабуть, найбільш адекватно лише Дональд Туск, який говорить про те, що прокиньтеся ви в Європі, війна вже йде проти Європи. Вона не завтра буде, не в 30-му році, до якого ви готуєтесь. Вже Росія розпочала війну проти Європи. Ну, єдине тільки тут я хотів би уточнити, а поляки вже зовсім перестали співпрацювати із Росією. На жаль, ні. Так само, як і в нас були господарчі відносини з Росією. Ми отримували гроші за транспортування нафти до російської, до Угорщини. Так, напряму, друзі. Це є величезна проблема на сьогоднішній день. Але я все це розповідаю не для констатації фатальності, а для того, щоб все-таки підкреслити важливість політики, яку сьогодні проводять Сполучені Штати Америки стосовно тиску на Європу і на країни НАТО, бо Трамп саме так і говорив, і тут він не те, що натякав, він прямо сказав Ердогану, він Ердогану прямо навіть сказав це. Припиняйте купувати нафту у Росії, ви не можете цього робити. Це все означає про те, що тут якраз в силу обставин, які склалися, інтересів, які в цій частині співпадають у нас із американцями, а саме інтересів американців у продажі власних енергоресурсів на європейський ринок, ну і в тому числі він, я так сподіваюся, не проти продавати до Туреччини, тому що підписали ж угоду із Туреччиною на постачання скрапленого газу природного із Америки, ну для того, щоб задовольнити бажання Трампа. І оці якраз бажання Трампа, вони потроху, потроху, але все-таки допомагатимуть нам заводити російську економіку в глибоке піке, куди вона летить. І тут питання швидкості цього польоту. Або це буде гіперзвукова швидкість, або буде така, знаєте, плаваючий дельтаплан. Поки що це десь, як на мене, щось посередині, але є запас міцності у Росії, це внутрішні резерви, які вони вишукують. Ну, до прикладу, вони сказали, будете конфісковувати російські активи в Європі, ми конфіскуємо західні активи в нас. Вони також вже зібралися лізти в кишені до своїх громадян. Ну, Путін буде вишукувати ресурси, щоб повоювати ще. Тут якраз ж питання, наскільки довго його вистачить. Туреччина в такий спосіб фактично підтримує сьогодні війну Росії проти України. Вони про це говорять вголос. Але мене вже тішить навіть той факт, що про це почали говорити публічно. Я ж знаю, що ми з вами на каналі, пані Олю, і з вами особисто, в тому числі, з вашими колегами, говорили про це вже 112 разів. Да, це дійсно проблема дуже давня. Я дякую Туреччині, що вони нам постачали байрактари, ну, інколи безкоштовно, так, але не завжди безкоштовно, але ж іншою моєю рукою вони роблять погані речі з росіянами. Але, на жаль, так роблять усі. З цим миритися не можна. Про це треба говорити.
Так, торгуйте, але без війни. Війни не повинно бути, ви повинні зупинити війну. І Ердоган має докластися. А то що Ердоган виходить і розповідає про те, що ми підтримуємо мирні ініціативи. Зашибісь, вибачте, за це не зовсім ефірне слово, сказали всі. І що далі? Ви підтримуєте. Та навіть уже, перепрошую, українці глузують із європейців, стурбовані, занепокоєні, а ще там ще різні синоніми підбирають, підтримуючі, потужні і так далі. Ну, вибачте, це вже просто якийсь ідіотизм. Але реальність така, що дійсно зараз намагаються багато навіть світових аналітиків, і в Україні, в тому числі, чого гріха правди таїти, то кажуть, що ми повинні сприйняти це як реальність, просто бізнес. Я цього не сприймаю. По одній простій причині, що це торкається безпосередньо мене, моєї родини, нас з вами, пані Олю, наших родин і України загалом. Тому про це треба говорити. Так, підіймати, актуалізувати цю проблему. Якщо зараз слушна нагода зараз підіграти в цьому плані з Трампом, ну треба однозначно так робити. Я вважаю, що так. І голос президента Америки, незалежно від його прізвища, він надважливий.
Французькі правоохоронці затримали двох членів екіпажу цього танкера. Про це повідомив прем'єр Франції Себастьян Лекорню і каже, що за рішенням прокуратури Бреста двох членів екіпажу танкера взяли під варту та описав судно як танкер тіньового флоту Російської Федерації. А Еммануель Макрон, в свою чергу, запропонував зривати постачання російської нафти, затримуючи танкери тіньового флоту Росії. Ну, як на мене, це взагалі екстраординарна новина. Макрон, певне, зрозумів, що треба брати знову ракетку першості в свої руки і пропонувати якісь дуже рішучі дії, хоча він сам до них не сильно вдається. Втім, на правду сказати, це його правоохоронці затримали танкер тіньовий, який вже неодноразово перейменувався і нібито з нього запускали навіть дрони. А тут Макрон каже наступне: дуже важливо, що таким чином ви знищуєте бізнес-модель, тобто в силовий спосіб затримуєте танкери. Затримуючи ці судна навіть на кілька днів або тижнів і змушуючи організовувати поставки по-іншому. Це знижує ефективність бізнес-моделі. Ну, звісно, росіяни отримують менше грошей. Я пропоную в рамках коаліції охочих у тісній співпраці з НАТО працювати над тим, як оптимізувати ці спільні дії. Чи хтось пристане на них? Поки що не готовий вам сказати, але це справді дієвий механізм контролю за тіньовими танкерами, аби вони не перевозили нафту російську і створювали для Росії проблеми. А от щодо грошей, там також поки що немає консенсусу, друзі, але ці заяви дуже важливі. Чому? Пояснюю знову. На зустрічі у Копенгагені лідери країн Європейського Союзу не змогли досягти консенсусу щодо виділення Україні 140 мільярдів євро позики за рахунок заморожених російських активів.
Причина – відмова Бельгії. Однозначно ні, тому що в них майже 200 мільярдів євро, 180, щось таке. Франція, Люксембург висловили просто занепокоєння. Вони вже не дуже проти. Хоча ще вчора Макрон розповідав журналістам, що він ні-ні-ні, не підтримує це. А тут він вже навіть готовий затримувати танкери тіньового флоту. План мегапозики, до речі, друзі, передбачає, що Україна має повернути цей кредит після того, як Росія зупинить війну і виплатить післявоєнні репарації Україні. Саме тоді будемо повертати ці гроші. До цього моменту ні. Після цього Європейський Союз поверне ці кошти Євроклір. Ми повернемо Європу, росіяни дадуть нам. Ну да, це виглядає зараз фантастично. А далі ці гроші повернуть Бельгії, там, де вони лежали. Якщо Росія не виплатить Україні репараційні кошти після війни, то втратить права на ці активи. У матеріалі Financial Times, який детально описує цю схему і повідомляє про скандали довкола цього питання, говорять, що під час короткої дискусії щодо пропозиції низка лідерів ЄС висловили думку, що хоча вони готові прийняти загальний принцип, Єврокомісія повинна додатково оцінити юридичні та фіскальні наслідки. Все рівно питання до цього рухається. Я чому на цьому акцентую? Тому що Трамп змусив європейців шукати кошти. Європейці не хочуть витрачати кошти платників податків, кажуть, ну окей, 140 мільярдів на наступний рік, можливо, два, потім, якщо треба буде, не дай Боже, щоб так довго тривала війна, а Україні потрібні будуть гроші, ми візьмемо ще. Головне почати, а далі буде легше.